Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз подивимося, що тут у нас у календареві. Так, я не бачу, я не бачу цих другі очки треба вдіти. П'ятниця сьогодні, але я не ходила за продуктами, не захотіла. В мене все є. Так, про всяк випадок нагадаємо, що те, що ви робите щодня, дуже цінно. Ось. Ну, майже так і є. Наші хлопці ведуть боротьбу з рашистами. Це дуже цінно. Дуже. Кожен день вони це роблять. Жара на вулиці страшна. Сонце, спека, двадцять вісім градусів. Зараз буду закривати. І вітру ніде не колишиться. Бачите, дерева ніде не колишаться, така спека. А ті ластівки літають низько, як на дощ. Хорошо, якщо б пішов дощ, було б дуже хорошо. От, зараз уже закрию е, ті двері, вікна, все позакриваю, все. А, а завтра думаю, що зранку встану о сьомій. Ні, ну встану, може, і о п'ятій, подивлюсь, як, як проснуся. А о сьомій можна у нас починати шум делать у хаті о сьомій. Так я помию вікна, бо я ще ж не мила вікна. Треба помити віконця. Така в мене мрія. От покажу, багато в мене вже розквітло цвіточків. Оцей розквів. Тоді ось розквів, квіточка розквіла, ось розквіла. І отут. І ще отут буде. Ще будуть, будуть ще. А цей не, не квітне ніколи. Скільки він у мене, він ніколи не квітне. Ну, давайте розкажу, де була. А, оце покажу вам, дивіться. Взяла дві такі е, вішалочки для одягу, а це такі для брючок. От. Я завжди беру, та безкоштовно там вона в Сіті Маркеті була, безкоштовно можна взяти. От. Е, а це вам хотіла так для приміру показати. Бачите, яка в мене вішалка. Це моя вішалка ще із Запоріжжя. Я не знаю, коли я її купляла в Запоріжжі, але тут вона зі мною уже майже двадцять три роки. Ну, я думаю, що я її до того ще купляла, може, років за, за десять, за п'ятнадцять. Чу- У мене їх багато було, не одна. Це одна залишилася. От. Чого я її держу? Як вам сказати? Це може зрозуміти тільки та людина, яка живе так, як і я, у чужій країні. Вона зрозуміє мене. Це м- мені нагадує У ті, за ті роки, коли я жила в Україні. Так само, як оце покривало. Може, хтось думає: бабо, ну на що воно тобі? Стареньке таке, немодне, некрасиве. А для мене це ж, це ж для мене пам'ять, да? Йому тридцять один рік. тридцять один. І ото синє в мене ще єсть. І тому, мабуть, тридцять років, на рік пізніше я купила. От. Так що, ото так, рідненькі, пам'ять. А, а це каже про що? Про те, що я вже старію. Коли я була молода, о, я не думала про це. Ну, пішліть далі. Це, бачите, два морозива. Зараз бігом треба класти його в морозилку. Два морозива, отакі. Це роздавали на площі. Я одне з'їла, а два взяла із собою. Два із собою взяла. От так треба їх у морозилку. Ой, таке смачне. Там так, значить, усередині білий пломбір, і отак така, як ниточка, іде ем, такого синього кольору, це та м, синє і, і рожеве, полуничка і чорника, отака, як, як джем. А і тоді воно зверху напівморозива е, шоколадна, молочного шоколаду глазурь, а напівморозина якогось жовтого кольору. Ну, воно то шоколад, тільки підкрашений жовтим кольором. Це купила собі кавуна. Щось так захотілося кавуна. Вони ці кавунці, е, це називається бебі мелоні. Он, весі мелоні. По дев'яносто дев'ять центів оце на, на євро шість купила собі. Отак от. Ну, а тоді ж, як ви ж думаєте, що ж я не піду кругом, піду. Оце учора м, е, показала отаку ж кофточку, як за євро, Настюші взяла і одну на подарунок. І мені заказ ще прийшов, ще одну таку купити, ще для однієї людини хорошої подарунок зробити в Україні. Оце купила. Оце наточки купила таку. Вона така, знаєте, як махрове полотенце. Як махрове полотенце таке хороше. А це собі взяла штанці. Бачите, вони стояли десять євро. Це стояло, ось дивіться, шість євро. Бачите, шість євро. От. Але ще для мене, як для члена клуба оцього Капахал клуб, ще знижки двадцять відсотків. І в мене купончик був. І того я заплатила всього два євро вісімдесят центів. Оце заплатила, бачите? Отак.
Ну й добре. Оце непогані такі джинсові собі купила. Я люблю такі в обтяжечку. Ну, зараз модні такі широкі ходить. Да, я такі купила. Такі вони вдобні для мене. У мене одні є такі. Ну і що, дешеві, ві- вісім євро. От ви дивіться, воно стоїло п'ятдесят, да? Тоді написали десять. От. А тепер ще двадцять відсотків знижка, е, той е, вісім євро. А ця Наточкина скільки стоїла, тут наклеєно. М. Ой, не можу я подивитись. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тоді шість, а тоді з шести ще двадцять відсотків знижка, мінус євро двадцять, ну от і считайте, ото такі гроші. От, так що купила. Оце на подаруночок пойдеть. Хороший буде подаруночок. Ну, вона ж, це ж, понімаєте, це ж я її купила за єврика, а так же ж вона стоїла п'ятнадцять, понімаєте? Так що, хороший подарунок. Я ж не, не маю так багато грошей, щоб купляти такі подарунки по двадцять, по тридцять євро, там якісь кофточки, там якісь там е, такі речі. Не маю такого. А таке дешевеньке, да. Ось бачите, раз і отак закрила. І тут зараз треба опустити, бо жарко, жарко, жарко. О, пустила і тепер оцю штору сюди потягну. Бо навіть як з- жалюзи е, опускаю, а все одно жарко. Все одно жарко. Отак от. О, хорошо. Бачите, тепер мене так темненько, гарненько. Я люблю так. Е, от Тут, тут теж вікно тепер закрию. От, і буду вже обідати. Вчора теж м'ясо стушила собі, ото що ходила від церкви та Севракун, та стушила м'ясо, у мене картошка ще молода є. Е, Була на, на базарі, там були е, ті три такі здоровенні манго за євро. Ну, ви розумієте, ну я ж не люблю їх манго. Ну не люблю я манго, хоч ти, ань, там темно. Будемо тут з вами сидіти. Не люблю я манго. Я тільки, якщо мені ото давали там на кормушки безкоштовні манго, так я ото брала з них і робила смузі, смузі. Манго, тоді там ще якісь е, полуничку чи чорничку кефіром залить, оце все або молоком, все закрутить, отакі чи коктейлі, чи смузі, називайте їх як хочете. Отаке. Тоді я п- можу таке пити. А так манго їсти не буду, бо воно ж таке слизьке. Я ж вам уже багато разів казала, що я не їм таку слизьку їжу.
Е, Слизьку їжу я не їм, сільотки я не їм, е, холо- е, холодного копчення рибу я не їм, тільки гарячу. От. Е, оце м- манго не їм, грибів не їм. Гриби їм тільки оті трубчаті лісічки. Оце такі я можу їсти гриби. От. Це і все. Так що розумійте, як хочете, але я таке не їм. Кажуть люди: "Ой, білі гриби, таке смачне". Ну, для когось може смачне, а я не можу. У мене сразу вирабатується один рефлекс такий, що то на викид. Пробачте. Все, такого їсти. І, і притом це не зараз. Це давним-давно. Ну, гриби ми ніколи. У нас вішенки були гриби, ну я їх ніколи й не купляла. Я їх ніколи не купляла. От. А так, оце таке ото. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні е, с- зараз оце пообідаю і зберу посилку. Позвоню тій дівчині, що забирає посилки, однесу до неї, от, і відправлю своїм посилку. Вона купила ж усього ж літнього, так треба ж тепер одіслати, що ж воно буде в мене лежатиме. Не треба йому лежати, хай воно їде по назначенню. Ото так. Так що хороших вам гарних вихідних. Завтра сходю у мебільний, а у неділю сходю, мабуть, у той, м, у Призму. Може, в понеділок піду, не знаю. Ну, коротше, піду, колись піду. А у Зарі почалися знижки. Ну, я вам скажу, такі поганенькі знижки. Дуже такі поганенькі, слабенькі. Я таких, з- т- ну, зараз е, завжди дає такі слабенькі. Туди далі, може, аж до кінця літа, там вони ще добавлять, добавлять. А, а, а я вам так скажу, а людей багато. Люди купують. Якщо, т- при- наприклад, у ем че ем плаття можна хороше купити за сімнадцять євро, за п'ятнадцять євро, ну, якщо двадцять два і тридцять два такі з льону, да, то у, в Зарі починається з двадцяти п'яти плаття. А, є- але я пам'ятаю, що колись я собі дуже жалкую, було плаття на мене п'ять дев'яносто дев'ять, ну за шість євро я не купила таке, як халат розстьобується. Ой, красивий принт такий, там якісь жив, животними, жирафи, якісь там льви, там ще щось таке, та, савана, савана такий принт. Я не купила щось, думаю, та на що воно мені треба? От, а так би хорошо, на, на, на морі, на, у відпустці дуже непогано таке, таке мати. От. Ну і так, і всякі там юбочки, б- джинси, там, топіки, таке все. Багато всього, багато, але я так пройшлась, подивилася та й пішла. Та й пішла.
І, і нічого й не купила. І в ем де ем сьогодні нічого не купила. Ну, я вже закупилась. Ну, вже те, що мені заказували, я все закупила. Так що тепер будемо очікувати, як на ці знижки прийде ще знижка. Ну, а ще ж як буду в Італії, так подивлюся там, і там в аутлеті подивлюся, там хороший же аутлет Пальманова, там же добавлять е, знижки, і тоді я і там подивлюся. Все вам розказала, все показала, бувайте здорові. Закрила тепер, бачите, темно там у хаті. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.